Жити повноцінним життям, бути на виду у людей, знайомитися, ходити у ті місця, де вас раніше не було і ви б навіть не додумалися там бути, задля того, щоб зустріти свою пару. Дуже багато ідей розповіли учасника нашого розмовного клубу, на якому вас, скоріш за все, не було. А ми говорили про те, як можна зустріти свою пару і чим метчмейкінг допомагає. Але це відео не про метчмейкера, можливо, так і про нього, але про неї. Але більше про те, як ви одна у пошуку можете знайти свою пару. Давайте по порядку. Перше. Признатися, що ви у пошуку. У вирі повсякденних подій ви вирішили, що ви хочете знайти свою пару. Скажіть своїм друзям, скажіть своїм колегам, скажіть своїй родині, що ви нарешті готові до стосунків. Нехай вони дивляться, хто в них є. І це один із способів знайти більш надійних людей, ніж просто тих, які існують онлайн. Так, онлайн – це ресурс, але там треба знати, як шукати, кого шукати, кому відмовляти, де правда, де брехня, і бути готовою до багатьох викликів. Дуже розумно мати свого коуча, яка чи психолога, чи підтримку, ба навіть метчмейкери також допомагають у цьому, <laughs> коли дівчина сама у пошуку користується послугами метчмейкера, але ще й не у соцмережах, а у різних мобільних службах шукає пару. У дівчат є шанси, але метчмейкер насправді буде більш ефективним. Але зараз не про метчмейкер. Зараз про те, як ви можете знайти свою пару самостійно. Що треба робити? Якби вам друг, подруга радили, що робити, то це могли би бути, наприклад, такі ідеї. Перше, ну, як я сказала, звернутися до друзів і визнати, що ви у пошуку, і казати, що допомагайте. Друге, і тоді, друзі, ви знаєте, яке щастя допомогти своєму другу чи подрузі зустріти схожу людину. Дуже багато людей так знайомляться. Але треба бути хорошим другом. Треба цим друзям годити, треба з ними дружити, треба їх усіляко гарно до них ставитися. Ви ж розумієте про те, що якщо у вас немає друзів, Це дуже зле, якщо у вас немає друзів. Але є вихід, є метчмейкер. Але зараз це про друзів. Але якщо у вас є друзі, вам повезло. Якщо ви ще з ними вмієте дружити, то вам тричі повезло. Але крім того, якщо у вас немає друзів, у вас є життя повноцінне, цікаве, насичене життя, яким можна насправді жити. І якщо ви за кордоном і у пошуку, то є ще додаткові ідеї, які вам може знадобляться. І слухайте уважно це відео далі. Що ви можете зробити? Підіть туди, де вас точно нема. Навчіться ловити рибу на муху. Fly fishing це називається. Муха летить, рибка її ловить, а ви вчитеся, як це все робити. Знаєте, скільки там чоловіків? Так, є там жонаті, одружені, про це можна дізнатися одразу, і їх у групу підтримки. Не думайте, не намагайтеся переманити жонатого мужчину. Вам він не треба. Вам потрібні одинокі чоловіки. І вони також ходять на курси рибалки. А також вони ходять до спортивних клубів, наприклад, каякінга, чи створення гітар, чи того, де є чоловіки, там, ремонту машин. Спробуйте, сходіть хоча б один раз. Групові вам треба курси, не одиночні, бо все, що ви будете мати на одиночних курсах, це ваш викладач, ну, який, скоріш за все, одружений, ну, або викладач. Ну, розумієте, про що я, так? Отже, ще можна розглядати групи, де вчаться танцювати. Сальса, бачата, свінг, американські танці, латина, East Coast це ще називається, танці, танцювальні групи. Якщо вас там ще не було, чому вас там ще нема? А ще, до речі, я раджу дивитися праворуч та ліворуч, коли ви заходите у ваші українські магазини чи слов'янські магазини з продуктами, тому що там можуть пастися одинокі чоловіки, шукаючи свою слов'янську дружину. Зараз не кажуть російська, українська, бо, знаєте, тут політичні речі. Не дивуйте, коли до вас підійде цікавий чоловік і буде розпитувати, як варити гречку. Подивіться на нього не очима, як варити гречку, а чого це він до мене підійшов і чого це він мене таке питає? Дивіться на обручку, вони в них на лівій руці. І ведіть розмову, і подивіться, чи він вартий вашої уваги. Спершу вам може це показатися, ну, може, він зовсім не вартий моєї уваги, але якщо він попросить ваш телефончик, Сходіть з ним на каву. Так, про всяк випадок. Ще я раджу чоловікам бути у благодійних спільнотах, які допомагають Україні. І будь-який придурок не піде туди. Людина, для якої Україна пусте місце, не піде туди. Туди підуть чоловіки, які мали якийсь контакт з Україною. Чоловіки, чиї предки, пращури постраждали від нацизму, від війни. І вони хочуть віддати українській спільноті щось своє, свій час, якісь речі, якось допомогти зібрати кошти. І ці чоловіки варті вашої уваги. Тому, коли ви на благодійних заходах і ви у пошуку, дивіться навколо і виглядайте таких чоловіків. А ще, будьте відкритою, живіть життям. Візьміть, врешті-решт, коуча для себе. Бо якщо людина одинока і в пошуку, і якийсь певний час не складається те, що вона хоче знайти, і не попадаються ті люди, які їй дійсно підходять, то є речі, які зупиняють цю дівчину у пошуку. І розібратися у цьому самій, накопати тих тарганів, перетворити їх на світлячків, сама людина не може, тому що відрізняти тарганів ми не вміємо, бо це наші таргани, вони нам рідні. А ось коуч допоможе. Чому не психолог? Психолог допомагає розбиратися з минулим. А психолог допомагає там, якщо дитячі травми дуже тяжкі і вони прям не пускають у майбутнє, то психолог допоможе. А коуч допоможе вибудувати щаблі кроків уперед до вашого щастя. Ну, звичайно, я не можу не сказати про матчмейкера, який знає і психологів, і коучів, і має спільноту, і має базу даних, і знає, як знаходити одне одного. І відео у матчмейкерів є, які вам радять, як потрібно підходити до пошуку, щоб він для вас був успішний. Отже, ви ще думаєте, що вам робити? Заявку на анкету можна знайти у хедері нашого YouTube каналу. І ми раді співпрацювати з дівчатами, які свідомо ставляться до себе, до свого життя і до пошуку як такого. Бо зустріти свою пару – це найцінніше, що ми можемо зараз отримати в житті. Це цінніше, ніж гроші і ніж час. Любов – це те, Що потрібно примножити в цьому світі і привнести собі і тим, кого ви любите. І примноження любові на світі справді здійснює ті мрії, до яких ви прагнете. Я вам бажаю любові. І побачимося!